Багато молитви, багато сили. Слава Богу, слава Україні, слава нації. В гостях сьогодні, я цьому дуже потішена, Оксана Білозір, народна артистка України. Пані Оксано, слава Богу, слава Україні, рада вас сьогодні бачити тут, в цій студії в Чернівцях, на благословенній Богом землі.
Дякую. Слава Збройним силам України, що дають нам можливість сьогодні спілкуватися так в Чернівцях, на Буковині, в прекрасній такій частині нашої України, безпечній. Я кажу, це Божий закуток.
100% я не можу з вами не погодитися, бо це направду так і є. І коли ми кажемо «Слава Збройним силам України», ми ж прекрасно розуміємо, що поки наші хлопці і дівчата тримають мирне небо над нашими головами, та й не тільки над Україною, але й над цілим світом, ми підкріплюємо їхні сили ось тут, на оцій благословенній Богом землі, молитвами. Ми хрестимо спини тих, хто йде, і, звичайно, що ми молимося, аби вони дійшли і в них все було гаразд. Тим паче, пані Оксано, так ви модерували другий буковинський молитовний сніданок у Чернівцях.
Дай Боже.
Це захід такий, я просто розумію, наскільки є ось це духовне, невидиме, потужне, яке ми не бачимо, але ми його відчуваємо. Якраз цей захід був покликаний, і я сподіваюся, що все ж таки він об'єднав як духовенство, представників влади, громадських, культурних діячів та і, в принципі, іноземних гостей, які вчора були. Тому, передусім, я хочу у вас запитати про ваші думки, про ваші враження, про силу спільної молитви за мир в Україні. І, звичайно, що наскільки молитва, так, це сильна, потужна, духовна зброя, яка може захистити наших хлопців і дівчат, а також зберегти тих українців, які сьогодні в небезпеці. На жаль.
Ну, я би сказала, що молитовний сніданок і не тільки, це є духовний фронт. Духовний фронт України, тому що дуже багато людей сьогодні моляться, і я не бачила, скільки через мене мільйони людей перейшло і за цей період, і в Україні, і за межами України, хто би не просив Бога, та? Бо це як остання інстанція, яка може насправді почути наші молитви. Але молитва без дії, вона мертва. Мало молитися, важливо діяти. І от наш молитовний сніданок, який проходив в Чернівцях, якраз і закликав до спільної дії, до єдності навколо спільних пріоритетів, до єдності навколо викликів, щоб не було, знаєте, таке, що от ми робимо більше, а ще хтось робить більше і так далі. Кожна людина сьогодні є безцінна. Ваш молитовний сніданок, він так само був особливий, тому що все-таки це напередодні Дня міста.
І ми мали іноземних гостей, і це особлива людина була присутня на молитовному сніданку. І, власне, цей молитовний сніданок і був припасований до моменту його приїзду. І важливо, що саме з Чернівців і розпочав свій такий молитву, молитовний хід по Україні голова організаційного комітету президентських молитовних сніданків в Сполучених Штатах Америки Даг Бьорлі. Даг 57 років вже в Україні, от, і він такий великий місіонер світу. І він так само вчора був. Дуже приємно було, що була делегація румунського парламенту, також у складі делегації були громадські діячі Румунії, були волонтери Румунії, які спільно з вами всі ці місяці поруч, і які першими прийшли на допомогу, надіслали вам гуманітарну допомогу. І це був винятковий момент їм подякувати, дати їм зрозуміти, наскільки для нас, українців, це важливо, і наповнити їх так само єдиною потугою рухатися на шляху до перемоги, допомагати Україні не тільки гуманітарно, а і політично, що дуже важливо, і військовою зброєю. Ми бачимо, чуємо останні заяви Румунії, які так само доєднуються голосом до того, щоб більше озброєння надавали сьогодні Україні. Тобто для нас це дуже важливо. І коли вони приїжджають і бачать, що ми єдині, що ми спільні у наших поривах, що ми маємо спільну молитву, яка звідси йде по цілому регіону. Відгомін світла цього молитовного сніданку, він пішов у домівку тих людей, які вчора були присутні. Від них воно піде по їхніх рідних і близьких. Тобто воно працює на єдність духовного фронту України в тому числі.
Війна кинула нас в обійми одне одного. І, пані Оксано, я так само хотіла би вас запитати, бо ви зазначили, що молитовний сніданок – то є духовний фронт. Я знаю, що також активно працюєте і на волонтерському фронті. Над чим працюєте наразі, що у вас у планах, як підбадьорюєте український дух, дух наших захисників?
Дух захисників, взагалі дух українців, так? Він потребує сьогодні любові до України. Бо що нас мотивує захищати свою землю? Що? Любов до свого краю і усвідомлення, що без цієї землі, без свого кореня, без своєї культури ми ніхто. Ми безпорадні і безпомічні.
Але коли ми стоїмо ногами вкорінені в свою українську національну ідею, як мати власну державу, формувати сильну, потужну націю, ми виявили мужність і героїзм, яка здивувала весь світ. І тому весь світ сьогодні біля нас. І це нас мотивує жити, діяти, працювати. Моя місія – об'єднувати українців по світах через пісню, через слово, через мою позицію. Я вже кілька разів була в Сполучених Штатах Америки. Я провела в Сполучених Штатах Америки майже 2 місяці великий тур міжконтинентального фестивалю української сучасної патріотичної пісні. Цей фестиваль був ініційований в Сакраменто в Каліфорнії. Є таке радіо Етно ФМ, це діаспорянське радіо, там представлені різні діаспори, в тому числі дуже потужна українська хвиля там є. І, власне, вони ініціювали цей такий проект. І це дуже важливо, тому що по всіх континентах сьогодні живуть українці. І всі вони, особливо творчі люди, які не можуть долучитися в якийсь інший спосіб, крім там фінансувати, давати гуманітарну допомогу, але вони ще прояв своєї власної волі хочуть виявити. І вони творять пісні, малюють картини, роблять виставки. І це дуже важливо, тому що саме в цьому і фіксується жива історія нашої боротьби. Тур називався United for Ukraine, і він мав на меті об'єднати українців по світах. І він мав на меті об'єднувати і висловлювати шану і довіру американському суспільству, де 87% за останньою соціологією підтримують Україну, так? Бути поруч з нами.
Ви зазначили дуже влучно якраз про те, що взагалі місія кожного українця, хто себе ідентифікує українцем в Україні, це любов. Любов до ближнього. Так от питання в тім, як нам любити і поважати те, що ми захищаємо. Бо, на жаль, таки скажу, що серед українців є багато, на жаль, малоросів-зрадників. Іуд.
Ну, вони поїдуть звідси. У мене таке враження, <clears throat> що сьогодні, знаєте, по-перше, дуже Господь працює. Ми ж бачимо, духовні сили нам так допомагають, що часом здається, що це неймовірно, неймовірно показово. От навіть остання статистика така не закрита, але мене вона здивувала, чесно, що більше 60% різних снарядів і гармат, які на нас летять, вони просто не розриваються. <laughs> Вони просто падають, і ми бачимо час від часу зйомки. От показують просто репортаж. Зруйнований якийсь там будинок, а поруч дивимося, снаряд лежить нерозірваний, або снаряд в асфальті встромлений, або в будинку, або десь в городі, або десь в якійсь машині, і він просто не розривається.
Так.
Також ми маємо приклади, коли вилетіла ракета, раптом вона розвертається, летить на те місце, звідки її випустили, і знищує свою материнку, можна так сказати, та, звідки її випустили. Тобто ці такі дивовижні речі, <clears throat> їх не можна пояснити навіть з фізичної такої логіки. А в духовному плані її легко пояснити, та? Тому що ми відчуваємо, що є якась ще сила потужна, яка нам допомагає. А як наші воїни, які здивували сьогодні, до речі, весь світ, і це не якась просто фраза, а як вони оперують цією новою, новітньою, сучасною зброєю, відразу так от нараз, при цьому працюють прицільно, ну, скажімо, майже 80% воно спрацьовує. Це неймовірні речі. Тобто це є Божа опіка і наша молитва. Як ви правильно сказали, Світлана, що ми хрестимо їх, коли вони йдуть, от вона їх тримає, вона їх і захищає. І вони мотивовані, бо вони знають, що там в тилу все спокійно, що там в тилу все працює на перемогу, що там кожна людина займає свою позицію. Це дуже важливо, коли ми бачимо позицію, навіть тих колаборантів. От ми тих зрадників, ми їх бачимо, так? Ми їх нищимо, ми їх виганяємо, і вони втікають. І буде проходити час, коли вони реально не будуть мати можливості тут працювати, вони просто будуть звідси їхати. І це те, що робить Бог, і мені так здається, знаєте, що він так легенько трусить нас всіх українців. Ті, які не вкорінені, ті так і злітають з неї.
Відтесує той кришталь таких добірних, добірних українців.
Та. Розкажу одну притчу, про Мікеланджело. Значить, принесли Мікеланджело величезну брилу граніту, цього мармуру білого. Ну, це камінь, просто величезний камінь. І він так дивиться, і учні коло нього ходять, так дивляться навколо того величезного каменя. А він так ходить, дивиться так рукою, так туди-сюди, туди-сюди. І кажуть, <clears throat> що ви бачите там, майстре? А він каже, я бачу тут Давида. Вони кажуть, як ви бачите Давида? Це кусок каменя. Він каже, оце все лишнє забрати і буде Давид.
Шкода, що люди усвідомлюють тільки тоді, під дією, великою дією отого горя, дуже страшною ціною ми повертаємося до своєї домівки, до мовної, зокрема, домівки. Знаєте, коли в цій студії щоразу, щоразу, кожен божий день порушуємо теми українськості, звичайно, що важливості мови як ідентифікатора, тому що це перший і останній бастіон захисту держави. Тобто межі мови, межі країни. І оці звірства, які чинять зараз росіяни, що почалося з зґвалтованої чорної Київщини.
Як частина руського міра,
Так. І знаєте, ми запитували, а що взагалі християнського в цьому русском мірі? От що взагалі такого? І це не тільки дискутують.
а християнське – це людське, це гуманне, так?
А звичайно.
От ми питаємо, де воно?
Звичайно. Так де воно? Як можна благословляти війну, різанину, закатрупення, гвалт одномісячних дітей?
Угу.
Ну, тобто, і це ми ще Як медійниця кажу, ми не знаємо ще багато чого, що відбувалося на Харківщині, в Маріуполі, і скільки ми ще дізнаємося про ті братські могили, тіла.
Угу.
Ну, а ми ж маємо розуміти, що ми одне тіло Христове насправді, і то наші є брати і сестри.
Угу.
Але повертаючись до оцих звірств, що чинять росіяни, ми маємо розуміти, що вони чинять їх не тільки зараз, вони їх і чинили раніше.
Ну, абсолютно.
1654 рік, 1775 рік, коли знищили Запорізьку Січ, коли вони знищили Батурин і вирізали за одну ніч від 12 до 15 тисяч українців. А 1930 роки, коли вони заморили голодом близько 10 мільйонів українців. До чого я веду? Я розумію, що коли 700 років не було держави, то звідки взятися державницькому мисленню українцям? То чого ми вимагаємо зараз? Мені дуже болить за мову, мені дуже болить за українськість, тому що мова – це кров, що оббігає тіло нації. От витече кров, нація умре.
Ви знаєте, різні люди знаходяться на різному духовному розвитку. На загал їм такі глибокі гуманні речі розповідати вони не сприймають.
Речі.
Вони відразу втомлюються від незрозумілого того, що інформація, яку ти подаєш, вони це не сприймають.
Тобто серце закрите, мізки закриті.
Тоді треба шукати інші форми якогось конструктиву, який вписується в логіку. Те, що ми говоримо про те, що не вписується в логіку там, такого неодухотвореного там громадянина. А що вписується в логіку? В логіку вписується дуже просте. Наприклад, якщо ми вже говоримо про українську мову, так, то ми говоримо, що це одна із тих символів, які формують державу. Бо я багато чула від російськомовних українців, їх, правда, так не можна говорити, я говорю, що це зросійщені українці.
Чудово, історично грамотно.
Так.
Пані Оксано, ви перша, я так і можу сказати, людина, яка історично грамотно в ефірі, не тільки в ефірі, називає речі своїми іменами.
Ну, бо вони би хотіли, щоб їх там називали російськомовними українцями. А ми...
Це ж політичний оксюморон.
Абсолютно, так.
Російськомовний українець. Та нема такого, це різне за значеннями.
Та, нема такого. Це просто зросійщені. Це люди, які свідомо перейшли в ту форму світогляду і для себе сприйняли як своє. От. Так от, для того, щоб... Так ми почали з того, що зросійщені українці говорять, ми такі самі патріоти, ми хочемо так само жити в Україні, ми не хочемо жити в іншій країні, ми так само боремося за Україну, але це все не працює на перспективу. Чому не працює? Тому що мова є одна із механізмів або ідентифікації кожної країни. Немає значення, як вона називається, чи це Польща, чи це Франція. Чому? Ми маємо символи, так, які формують державу. Ну, в першу чергу це земля, далі це йде народ, а далі йде прапор. Він має свої функції, прапор. Якщо ти прапор підняла, значить це ідентифікує, що ти представляєш країну Україну, наприклад, на змаганнях.
Так.
Це є гімн, так? Так само звучить гімн тоді, коли це ідентифікація іде української держави, та? Не якийсь інший гімн, або взагалі, коли гімну нема, то не знаю, хто ти, <laughs> звідки ти, якого ти роду племені. Так? Тобто воно має свої функції. Печатка, <clears throat> наприклад, герб, так? Це так само має функції, бо немає печатки, немає жодного міжнародного документу, який може діяти. Точно так само одних із таких символів обов'язкових для незалежної держави є мова. І мова має так само функції. Немає значення, як вона називається. В Україні це українська мова, в Польщі це польська мова, в Франції це французька мова. Які функції має державна мова? Бо українська мова на нашій території в Україні це є українська мова, державна мова. Державна мова має три функції. Вона поєднує. У нас різні є діалектичні групи, у нас представники різних діаспор, національних меншин так само проживають. Так? Значить, мова державна, вона поєднує різні групи, які проживають в суспільстві. Далі, державна мова, вона об'єднує в документах, в освіті, в юриспруденції, тобто вона суспільство, яке має жити і розвиватися, розбудовувати, реалізовувати потужності своїх громадян, воно його об'єднує на базі державної мови, бо інакше це незрозуміло, що відбувається. Так? І третя найважливіша функція, за яку ми сьогодні і боремося з вами, і чому війна в Україні, це віддзеркалення назовні, хто ми. Тому що росіяни заперечують, що є така країна Україна, є такий народ. Тому ми боремося за те, щоб мати право на свою власну державу, віддзеркалювати її назовні і героїзм нашого народу, мужність, жертовність, взаєморозуміння, єдність у цій війні, бо в нас є дві війни Путін веде, одна з нашою армією, а друга з нашим українським непереможним народом, який доказав свою проможність чинити шалений опір, чим дивуємо весь світ. Тому мова має оці три визначальні функції. Я це сказала для зросійщених українців, тому що якщо вони будуть порушувати один із головних принципів існування держави, то їхнє бажання жити в державі незалежній Україні, не володіючи, не оперуючи, не формуючи своє життя на базі української мови, є нездійсненною мрією і заважатиме Україні продовжувати свій шлях.
Пані Оксано, ви ж пам'ятаєте, як висловився пан Данилов, секретар РНБО. Він сказав, що це не нам з ними, це їм з нами. А якщо комусь не до вподоби Україна, українська мова, українські цінності, не подобається трактування історії, світ широкий. Ніхто нікого не тримає і ласкаво просимо туди, де вас чекають, в Якутії, там, де Сибір чи десь там далі в Європі.
Угу.
Але ви знаєте, навіть і самі українці, мільйони українців, біженців в Європі, Говорять про те, що ті півроку останні – це втрачений час. Ну, тому що одна справа їхати туристом кудись, а інша справа жити де-інде. І нарешті люди усвідомили, що таке рідна домівка.
Угу. Цінність мати свою власну землю і державу.
Правда?
Так.
І виявляється, не все так погано в Україні.
Угу.
Доступ до благ і так само до тих чи інших послуг, так виявляється взагалі краса в Україні.
Угу.
Дещо можна похизуватися документами в електронному застосунку «Дія». Буквально ось всі є.
Угу. Угу.
Так само потрапити до лікаря без терміну, так, без запису на півроку, і ти чекаєш.
Ну так.
Так само і про доступність, і цінову політику, там, що того самого інтернету, мобільного зв'язку.
Так. Угу.
Ну, тобто тощо, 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 це можна перераховувати.
Угу.
Так, в нас є ще складнощі, де їх немає, але, як ви прекрасно зазначили про те, що сміливість українців просто сьогодні захоплює світ. Окрім спільної ж молитви, ви ж обговорювали, зокрема, припинення війни, економіку, дію, звичайно що.
Так, дію. Ми говоримо, що молитва без дії мертва, не працює.
Мертва.
Щоб вона працювала, нам потрібно діяти. От як діяти, на якій основі, на які цінності опиратися, ми розвиваємо зараз цю тему. Найважливіше те, що люди виносять із молитовного сніданку, це навчитися цінувати те, що ти маєш, і навчитися дякувати за те, що ти маєш. В першу чергу дякувати ближньому. Тому що ми дуже часто послуговуємося чиєюсь допомогою чи підтримкою і не вважаємо за необхідне подякувати або хоча б повернутися в сторону тієї людини, яка зробила тобі добро. Оце те, що сьогодні ми вчимося робити, це те, що червоною лінією проходить через весь молитовний сніданок, терпимість одне до одного, примирення одне з одним в ім'я однієї мети. Я не можу сказати, що така єдність політична, єдність духовна існує сьогодні у Чернівцях. На жаль, не можу так сказати, тому мені не хочеться говорити про те, що в інших регіонах там воно настільки потужно виглядає, що аж сльози перехоплює від щастя і радості. Все-таки тут не було війни. Насправді не було війни. Це такий Божий закуточок, де люди не відчули причетність особисту. І воно ще не спрацювало, тому що війна для того, щоб все це спрацювало у наших душах, у наших серцях. І воно ще тут не спрацювало. Але це питання часу, і важливо, що ви дуже багато приймаєте біженців. От вчора на молитовному сніданку була наша філософ, видатна українська, яка якраз внутрішньо переміщена особа, вона приїхала сюди в Чернівці, вона формує тут хаби волонтерські, наукові хаби. От те, що відкриваєте обійми, от те, що приймаєте, те, що обігріваєте, даєте відчуття рідності, даєте відчуття не то, що ти кудись приїхала і нікому тут не потрібна, а потрібності і важливості кожної з нас. Це дуже важливо. Я вам за це дуже дякую.
Пані Оксано, і ми своєю чергою з телеглядачами дякуємо вам за позицію, за відкрите серце, за допомогу і за українську пісню, яка теж так само лікує.
Абсолютно так. Ні, я думаю, що ми зробимо прем'єру пісні на вашому каналі.
Чудово.
<clears throat> Прем'єру пісні, яка народилася у цьому міжконтинентальному турі, про який я говорила. А пісня називається «Щоб навесні співали солов'ї», а так народ її назвав, хоча цій пісні буквально якихось там 2 місяці, але вона вже по всіх країнах світу звучить як візитна карточка нашого фестивалю United for Ukraine. Називається вона «Україні слава», так її назвали. Це пісня, як я її трактую, ми Україна, яка сьогодні боремося за весь світ. І це не ми вже говоримо, так? Це вже говорять всі політичні системи, які в світі обговорюють питання України. Тому ми маємо право закликати ні війни, ні в кожній країні, ні на кожному континенті, для того, щоб людина могла жити, розквітати і розвиватися на благо спільноти цілого світу. Тому от Україні слава, нехай вона прозвучить у вас в ефірі. Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали
Україні слава! Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Ви згадали про філософиню, яка приїхала до Чернівців.
Так.
Захід вчора зібрав чимало світочів українських, але вчора, зокрема, в ефірі була пані Людмила Филипович.
Так. Ну, так, це про неї, як, власне, я й говорила, так.
Ось. Я одразу і зрозуміла, що про неї, тому ми десь так, що після ефіру поговорили, і я вже зазначила, що тут завтра буде Оксана Білозір, то я передаю теж вам вітання і від неї.
Угу. Так.
Бачите, який в нас комунікаційний місток.
Дякую.
Тим паче я зазначу, що для телеглядачів, що ми працюємо в режимі запису, і саме на момент запису програми Чернівці відзначають свій день народження. Це Щастя ходити ногами по благословенній Богом землі, по тих вулицях, які підмітали букетами троянд. Це місто, в якому завжди було більше книгарень, аніж кав'ярень.
Абсолютно.
Але ми це виправимо, цю ситуацію. Це місто, в якому Фірман і Фіакрів сперечалися про Карла Крауса. Пані Оксана, а якими для вас є Чернівці от саме сьогодні, тим паче після молитовного сніданку?
Ви знаєте, Чернівці і Буковина – це є місце сили України. Це, я б сказала, така реабілітація душі, гармонія і спокою. І хай воно таким залишиться. Хай Бог вас береже, щоб ви цінували те, що вам Бог дає, і щоб ви вилучали звідси на всю Україну віру, впевненість і надію.
Пані Оксана, ми вам дуже дякуємо з буковинцями, з українцями, телеглядачами.
Дякую.
Дякуємо за те, що ви є світлом для України, світлом для світу.
<laughs> Дякую.
За біблійним принципом. Тому нехай вам Бог допомагає повсякчас і благословляє повсякчас у ваших добрих справах, які дуже потрібні державі. Дякую вам за сьогодні.
Дякую.
І глядачам дякуємо, що були з нами увесь цей час. Бережіть себе, бережіть Україну, бо вона в нас одна єдина. На все добре.